Я знаю ім'я.
Яке?
Mother? Мати.
Мати? Чия мати? Мати драконів?
Якби ж то.
А знаєш, після всього, що сталося, подумав, нам і самим не завадить перерва. Тож я взяв тобі перший сезон "Гри престолів". Можемо замовити їжу. Цей Джофрі козел.
Ти не уявляєш. Він ще потім.
Спойлери. Я ще не прочитав книжки.
Ти читатимеш книжки?
Не хвилюйся за пекло, там все складно.
У "Грі престолів" усе складно. Злягатися в душі складно, а у пеклі все просто.
Гра престолів, гонка на виживання. Все ж таки я цього хотів.
Дерін Бостон? Агенти Старк і Мартел, ФБР.
Схоже, пістолет сильніший за ніж. Тож віддай нам сейф, і ми встигнемо до чергової серії "Гри престолів".
Мені більше подобається книга.